Доброго дня, шановні учасники конференції. Щиро всіх вітаю. Дякую за участь. Конференція ініційована антикризовим штабом стійкості національної економіки в умовах війни, Українським союзом промисловців підприємців разом з нашими партнерами Верховній Раді і Кабінеті міністрів. Головна тема нашої конференції – перехід підприємств-виробників оборонно-промислового комплексу на стандарти НАТО та держав Альянсу союзників України. Участь в конференції приймають представники Верховної Ради України, Кабінету міністрів, профільні міністерства, відомства, Асоціації бізнесу, представники освіти, галузевої науки, експерти і окремі компанії, підприємства, які представляють в тому числі наш потенціал оборонно-промислового комплексу. Тому запровадження стандартів НАТО, стандартів держав Північно-Атлантичного альянсу, наших союзників, мають прямий вплив на обороноздатність держави і темпи, динаміку, якість, що дуже важливо, нашої північно-атлантичної інтеграції. І це напряму впливає і буде впливати на забезпечення обороноздатності нашої держави. Дуже важливо, і це необхідно ще раз підтвердити в ході і нашого засідання в деталізованому форматі, що сучасні стандарти – це фактор і наш шанс розвитку на принципах індустріальної інноваційної економіки, на основі серійного виробництва, можливості запроваджувати сучасні ай ті-технології, виробляти спецтехніку, зброю, боєприпаси, які визначають нашу обороноздатність. І в цілому адаптація до сучасних стандартів, перехід на стандарти НАТО і держав-союзників – це в тому числі наш шанс більш чітко відпрацювати то, що в світі називають промисловою оборонною політикою, яка охоплює дуже багато факторів. Це і локалізація виробництва, це імпортозаміщення, це Кооперація і гідне місце в ланцюжку доданої вартості на світових ринках і світових напрямках кооперації по виробництву зброї, боєприпасів, спецтехніки. І що дуже важливо, це питання, які формують не сировинну модель нашої економіки, від якої ми дуже страждаємо до сьогоднішнього дня, бо сировинна модель ніколи не сформує ні конкурентоздатності держави, ні робочих місць, ні якості життя громадян, а сучасну економіку на індустріально-інноваційних принципах, на розвитку, в першу чергу, наукоємних переробних галузів. Тобто національна стратегія, ми в цьому впевнені, повинна будуватися на завданнях створювати додану вартість на українській землі, там, де ми можемо це робити. І на це, до речі, спрямований указ президента, який затвердив дуже важливу національну економічну платформу, зроблену в Україні. І це, по суті, головний фактор національної економічної політики всіх розвинутих держав, ми це дуже добре знаємо. Як захищаються внутрішні ринки, як підтримується експорт, які умови створюються для національних виробників. І це в світі називають сучасним цивілізованим протекціонізмом. І він є, має дуже серйозне значення. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день нам необхідно врахувати також дуже серйозний виклик, і це, по суті, головна тема нашої конференції, що перехід на сучасні стандарти вимагає дуже комплексних і системних заходів, програмно-цільового підходу, який повинен враховувати ресурсне забезпечення, підготовку кадрів, аналітичне, науково-технічне супроводження. Дуже важливо, щоб ця робота супроводжувалася дуже чіткими комунікаціями, діалогом між інститутами влади держави і структурованим громадянським суспільством, включаючи об'єднання асоціації бізнесу, науку, інформаційне забезпечення, кадрове і, безумовно, ресурсне. Тому, виходячи з того, що наша конференція це підтверджує, ми просили вас погодити такий проєкт наших рекомендацій, який ми в робочому порядку погодимо і далі спрямуємо на відповідні рівні, починаючи з президента України, законодавчої, виконавчої влади тощо. Перший пункт цих рекомендацій ми просили вас підтримати про необхідність створення постійно діючої робочої групи, яка вже в постійному системному форматі за участю представників держави, розробників, виробників, досвіду міжнародних партнерів, можливо, за їх участі, за їх згодою. Далі е, моніторила, координувала цей діалог, зворотні комунікації з тим, щоб це знаходило місце всіх складових державної політики в оборонному секторі. Це перше. Друге, ми підготували проєкт меморандума, який має такий рамковий характер, але більш нормативні навантаження. І цей проєкт меморандуму, я щиро дякую, ми погодили вже з Міністерством оборони. Зараз він буде погоджуватися з такими структурами, як Мінекономіки, структурою Наталії Іванівни, іншими, з тим, щоб на цій основі сторони відчули спільну відповідальність і ще раз підтвердили волю і розуміння партнерських відносин і консолідації зусиль в цих питаннях. Цей проєкт меморандуму ми просили би зафіксувати як завдання, ми будемо погоджувати при необхідності радитися і робити все, щоб він був завершений як нормативний документ. Далі дуже важливий напрямок, який ми також частково проговорили, що з урахуванням фактору часу багато питань мають невідкладний характер. І ми просили вашої підтримки, ми в рекомендаціях це сформулюємо, сформулювати вже від конференції пропозицію президента України, який є по Конституції головою Ради національної безпеки і оборони, розглянути цей комплекс питань в оборонному секторі, те, що стосується переходу на стандарти НАТО і всі наслідки від результатів цього завдання.